Приїхали з Краматорська з чоловіком, приїхали в квітні, 11 квітня, перед цим виїхали наші діти, донька з зятям і з онучкою, потім свати виїхали, а потім виїхали ми. Дуже гарний персонал, таке відношення, яке тут було до нас, це можна про це тільки мріяти, настільки людяні, настільки душевні. Дякувати Богові, у мене є робота, робота дистанційна. Я залишилася працевлаштована в тій школі, в якій я працювала до цього в Краматорську, і заняття проходить дистанційно. Виїжджали взагалі з маленькою сумкою з чоловіком і планувалося проводити заняття з телефону. Але тут був зять, він дав свій ноутбук, я користувалася ним. А потім нам з Краматорська передали процесор мій, зять теж дав монітор. Ну і знайшли приміщення, це бібліотека місцева, куди мене пустили, де я можу проводити уроки повноцінно.
Ситуації на даний час дуже складні, дуже важкі, але це добре, що є можливість у нас співпрацювати з тимчасово переселеними людьми, які займаються своєю справою, не опустили руки, і це чудово. Чому не надати місце, якщо у нас така можливість є? Звичайно, треба підтримувати, тому що, як кажуть, один за другого тримаємося і разом ми сильні.
І діти дуже швидко подорослішали. Організувати, зібрати їх проблем немає, але є проблема з тим, що діти, частина виїхала, частина залишилася в Краматорську, і все одно вони виходять на навчання і продовжують навчатися. Проблема ще в чому? Діти не мають технічного забезпечення. Багато дітей виходять з телефонів. А що таке телефон? Це маленький екран, це псується зір, це немає досить достатньої можливості для працювання. Но все одно, незважаючи на всі труднощі, діти працюють, батьки дуже, у нас є зворотній зв'язок і вони підтримують дітей. Тому я думаю, що наша нація така, що ми все одужуємо, все витримаємо і все буде добре.